Ця війна, вона якась є багатовекторна. Коли, наприклад, я почула, що в Іванкові влучення було в музей Марії Примаченко. І коли я розумію, що так, першочергово руйнуються людські життя, першочергово руйнується інфраструктура, але руйнується також культура і мистецтво. Те, про що ми кажемо, що буде жити після нас і буде свідчити про нас. Перший такий колаж, який я зробила вже в часі повномасштабного вторгнення, це було 28 лютого. Щит з тризубом, позаду вогонь, тобто пекло, і цей змій з головою Путіна. І позаду фон – це звірі Марії Приймаченко. Міфічні істоти допомагають в боротьбі Юрію Змієборцю з тим тотальним злом, яке оприсутнилося, яке є явним. Скільки дітей помирає в цей воєнний час. Були моменти, що діти з втратою ручок і ніжок, і ця ніжка на крильцях піднімається за тою дитинкою. І в якійсь своїй такій наївності, щирості хочеться думати, що та дитина десь сяде Богові на коліна і скаже: Боже, ну дивися, що вони роблять. І Бог щось втрутиться. Перед день війни взагалі була дуже така якась цікава ситуація, яку я взагалі пересмислюю зараз. Кожен раз я малювала ікону з сюжетом святого Петра, який йде по водах. І якось собі навіть думала про віру, про ту таку надзвичайну довіру до Бога, яка дозволила навіть не віра, а довіра йти по цій воді. І робила таку заливку цієї води, це була 3-я година ночі.
І я вирішила це зазняти і опублікувала на Фейсбук-сторінці з такими словами, що надзвичайна тиша, тиша ночі і роздуми про довіру і віру. Натомість за 2 години ми зрозуміли, що найбільша тиша, як кажуть в народі, відбувається перед бурею. Фактично в 5-й годині ранку були перші вибухи і був перший напад. Сюжет розп'яття і переосмислення останніх слів Христа на хресті. Боже мій Боже, чому ти мене покинув? Цей начерк присвячений подіям в Ірпіні, в Бучі, в Гостомелі, тоді, коли окупанти вийшли з цих міст, і насправді нам розкрилися жахи цієї війни. Друзі з Польщі, з Німеччини, вони всі мені писали, що це дуже потрібне. Дуже потрібне для того, щоб десь просити людей допомагати, десь просити людей фінансово підтримувати. І воно так мимоволі, не хотячи, перейшло в те, що воно мене навіть стимулювало до того, що от зараз буде свято, так? Треба намалювати начерк і треба показати, що саме зараз відбувається. Тобто це була така промоція в лапках, так, того болю і горя, що ми тут переживаємо, трансляція це світові. Благовіщення, де Богородиця своє лоно, на якому звично зображають Христа, вона зображає усіх нас, які чекають доброї вістки, бо благовіщення – це про добру вістку. І ангел, вручаючи Богородиці лілію та такий лист, що буде мир і перемога, і що Господь з тобою.
Намаганням церкви не є в святах подати історію, яка відбулася 2000 років тому, але подати цю історію, яка відбувається зараз, з огляду на те, що відбулося 2000 років тому. І це дає нам можливість побачити світ в перспективі Божої опіки над ним. Це дуже добре висловлюється, власне, через ікони свят і їхнє переосмислення в контексті реальних людей, які мусять переживати, наприклад, Різдво в печері не там гарної церкви при вертепі, але в бомбосховищі, в реальній печері, де вони можуть заховатися від нападу.
Це перший начерк на тему укриття. Ми бачимо стурбованих людей, голова в руках, так, і в смутку, і в переживанні. Це десь такий неспокій дитини, але яка все-таки хоче звично в цей час спати. Серед цієї композиції ми бачимо цю кольорову в національній символіці лампочку, яка подає надію. Також тема укриття з цієї серії «Як ви?». Ми сидимо в укритті, насправді, і скролимо наші смартфони, щоб бути в курсі подій, в курсі того, куди летять ракети.
Коли я гостювала в свого брата, і ми були тоді двоє, його дружина, донька, і я, і була якась така масштабна тривога з такими повідомленнями, що треба бути дуже обережними, тобто це вже були реально ракети. Наталя вчила Таню, свою доньку, вірш «Любіть Україну». Тобто вона так ні з чого, просто бере телефон і каже, так, зараз будемо вчити вірш. І починає вчити доньку вірш. Люди переживають, бояться, стресують. А що робимо ми? Ми вчимо вірша свою дитину, там, «Любіть Україну».
Всім серцем любіть Україну свою.
І вічні.
І вічні ми будемо З нею.
з нею.
І вічні ми будемо.
Ми. Мо. Будемо.
Будемо.
Скажи 5 разів. Будемо, будемо, будемо.
Будемо, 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 будемо.
Тобто це якесь таке утвердження через вірш, через слово, через пісню, через зображення, через національну символіку. Воно таке важливе, це те, що ми зараз цьому не надаємо значення, тому що ми насправді звикли до війни.
Роль художника, спосіб бути художником в цих складних обставинах ще раз під знаком питання, тому що очі у цієї людини закриті, нібито осліплений. Разом з тим все відчуває і бачить внутрішнім зором. І хоча, може, в багатьох інших скетчах є і розгубленість, і гіркота, і якоюсь мірою така поранена віра, але для мене ці прекрасні в своїй недосконалості рисунки, вони є супроводом цієї моєї думки, що ми зараз всі занурені в велику історію, яка до того ж має якийсь метафізичний вимір. І я цю метафізичність відчуваю, солідаризуюся з нею і хочу, щоб Уляна Креховець малювала далі.
І ти розумієш, що це триває, і що ти не бачиш чітко майбутнього. І ти живеш тут і тепер, і стараєшся бути максимально корисним. Навіть в якійсь такій своїй дивній професії художника, арт-менеджера, ти розумієш, що кожен має бути на своєму місці. Я десь для себе давно вже прийняла те, що де тебе посадили, там ти маєш цвісти. Намагаюся рятувати культуру, мистецтво, бути корисною нашому університету і підтримувати свого ближнього, хто є поруч мене.
За декілька днів до повномасштабного вторгнення, це, здається, було 17 лютого, я малювала ікону святого Юрія Змієборця і з якоюсь такою великою надією, що що б не сталося, зло буде подолане. Наша боротьба триває вже другий рік, але ця надія не вщухає, що буде справедливість, що правда переможе, добро переможе, а зло буде знищене.